Це бібліотека Житомирського обласного телебачення. І окрім солідного книжкового фонду, тут зберігається відеоархів області. Але зараз не про це. Коли на вулиці огидна лютнева мряка, тут сухо, тихо і затишно. Крім того, господині завжди пригостять смачною кавою. Дівчата, у вас є кава? Світа, Наталка, вам подобається ваша робота?
Так, подобається. Дуже.
Як вибрати професію, щоб не лише подобалась, але й були можливості кар'єрного зростання, щоб робота приносила не лише естетичне, моральне задоволення, але й фінансову незалежність? Статистика говорить, що лише двадцять два відсотки всіх випускників йдуть працювати за фахом. І це є однією з найбільших проблем української молоді. Думки з приводу, чи потрібні Житомирщині випускники її університетів та інститутів. І це питання до фахівців. Житомирський обласний центр зайнятості не лише шукає роботу та перенавчає, а й веде статистику.
Впродовж минулого року послугами служби зайнятості скористалось дві з половиною тисячі випускників вищих учбових закладів. Тенденція до зменшення кількості звернень новоспечених випускників. І впродовж, значить, нових випускників звернулось трохи менше, ніж попередні роки. Можливо, це свідчить, що молодь стала більш серйозніше ставитися до справи вибору професії та зважати на закони ринку. І на перше січня цього року на обліку перебуває близько шістсот безробітних випускників вищих учбових закладів. І хочу звернути увагу, що впродовж минулого року було працевлаштовано з цих двох з половиною тисяч сімсот двадцять п'ять осіб за допомогою служби зайнятості знайдено роботу. Також двісті безробітних випускників здобували нову професію, що теж свідчить, що набута, набутий фах не відповідає вимогам ринку, тому вони перенавчались. Перш за все, ми перенавчаємо на професії, на робітничі професії. Ну, ось такі приклади: кухар, бармен, офіціант, продавець, і електрогазозварник, слюсар, лицювальник-плиточник, різьбляр з каменю, тобто ті професії, які затребувані на ринку праці. Із тих осіб, які пройшли профнавчання, вісімдесят шість відсотків працевлаштовані за направленням служби зайнятості. Це досить вагомий показник.
Безробіття серед випускників нашій області фахівці називають структурним. Отримати диплом магістра або спеціаліста, спираючись на довідник «Куди піти вчитися» видання минулого року, можна аж у тринадцяти вищих навчальних закладах. Серед них найпопулярніші Житомирський державний інститут культури та мистецтв, Національний агроекологічний університет, університет імені Івана Франка, Технологічний університет, а ще Національний військовий інститут імені Корольова. Коротше кажучи, є куди піти вчитися. Найбільша конкуренція серед молодих фахівців у галузі освіти та економіки.
Конкуренція викладачів на одну вакансію на початок року складала тридцять осіб. Це, це все говорить за себе. Менеджерів, економістів, бухгалтерів десь приблизно вісімнадцять чоловік, а інженерів дев'ять. Взагалі проблема нашої області – це структурне безробіття. Є професійні та географічні аспекти, тобто на, на обліку перебувають люди за одними професіями, роботодавець вимагає інші.
Економісти, бухгалтери та юристи у десятці найнепотрібніших сьогодні в Україні професій. За прогнозами кадровиків, як і сьогодні, у найближчі три-п'ять років найбільше будуть потрібні фахівці у галузі ай ті-технологій. Наше опитування серед старшокласників показало, що юнацтво тримає правильний курс.
Планую вступати до вищого навчального закладу з туристичним профілем. В майбутньому маю намір навчатися по цьому профілю, працювати в галузі туризму.
Планую поступати на Житомирський політехнічний інститут політех на ай ті-технології програміста.
Угу. Сподіваюся отримати роботу.
Ну, це доволі поширена робота, робочі місця є. Можна буде працювати або в фінансових установах, або сам, самому займатися справою.
Сфера ай ті, вона зараз розвивається, і ті люди, які йдуть в сферу ай ті, вони можуть дуже добре роз- заробляти, якщо мають мізки.
А не багато айтішників сьогодні?
Ні. Ну, як сказати, якщо брати по всьому світі, багато, але кваліфіковані є, найбільш кваліфіковані є тільки в Україні і в Росії. Ми займаємо перше і друге місце. Тому і нас завжди беруть і в Америку, і всі любі компанії. Подивіться, там українців половина буде.
Окрім комп'ютерників, країні у найближчому майбутньому потрібні будуть технологи харчових виробництв, інженери-будівельники, архітектори, дизайнери інтер'єрів, технологи виробів легкої промисловості. Але ким би ти не став, якщо хочеш мати улюблену роботу, стань кращим у своїй справі. Так вважає фахівець у своїй справі Олександр Музика. Очолюваний ним факультет є одним з найбільш популярних серед абітурієнтів.
Пані Вікторія, я б так не ставив би питання. Треба давати змогу вчитися всім, хто цього хоче. Бо питання, скільки потрібно, це питання ще минулого століття, коли ми жили в плановому соціалістичному суспільстві. Зараз ситуація докорінно змінилася, нові умови, нове життя, і ну, навряд чи ми зараз зможемо повернутися до того. Тому, якщо є можливість вчитися в різних вишах, на різних спеціальностях, ну, я гадаю, це добре для молоді, добре для батьків. Єдине, що питання виникає, а як орієнтуватися в тому всьому. Але це вже інше питання, зараз інтернет, все доступно, сайти, заходити, читати, причому не тільки на сайти університетів, але й на сайти факультетів, тому що, ну, власне, той стиль, тон, дух, це залежить від факультету, де навчається студент. Ну, ось, мабуть, так, це певна свобода, така кількість спеціальностей, спеціальностей, така кількість вишів. Але свобода, бачите, вона має зворотну сторону медалі. Важко вибрати, важко шукати, можна помилитися, але ти несеш відповідальність за свій вибір. Безперечно, за фахом працюють не всі. Я скажу, хто працює за фахом. За фахом працюють кращі, кращі із кращих, які, ну, доволі непогані гроші заробляють. І, розумієте, є такі посади, де дуже невеличка зарплата, і працюють такі люди, які, в принципі, які все влаштовує і ні на що не претендують. Постає питання, наприклад, першого робочого місця і досвіду роботи, і працедавці питають, де ж цей досвід роботи. Ми пішли таким шляхом в себе на факультеті, що кожен студент-випускник у нас має резюме, де написано не тільки, як він вчився, який він за рейтингом, де він проходив практику, хто нею керував, хто керував науковими роботами, які теми цих наукових робіт. Ці речі важливі. Але і те, в яких проєктах факультету він брав участь впродовж п'яти років навчання. Я вам скажу так, я не знаю випадків, де не, не були працевлаштовані студенти із резюме на п'ять сторінок. Такі роботу завжди собі знаходять. Бо зрозуміло, що працедавець зараз дивиться на диплом, але зараз в кожного другого зустрічного є диплом. Вища школа, одна із її функцій – це навчити людину вчитися. Нам треба дивитися, як воно зараз робиться в світі, які є тенденції, ну і, очевидно, рухатися в цьому напрямку. А, а що робиться в світі?
Що в світі робиться? Стабільності немає, як казав герой однієї з класичних радянських кінострічок «Москва слізам не вірить». Все тече і все змінюється. І те, що ти маєш роботу сьогодні, не означає, що ти її матимеш завтра. І фахівці, як ті перелітні птахи, летять туди, де є робота, і там влаштовують своє життя.
У всьому світі на це дивляться простіше, аніж в Україні.
Ми живемо у світі ринкової економіки. Ми живемо у світі конкуренції. Не завжди це добре. Це породжує масу невротичних станів у людей. І тому, до речі, робота психологам, соціальним педагогам завжди буде.
Те, що робота у них буде, впевнені і студенти соціально-психологічного факультету.
Там в школі, можливо, десь в міліції.
Ну так, я вже працюю психологом в школі.
Ну, одна из моих работ, я работаю в суде народным заседателем.
Я зараз вагітна, і я так думаю, що коли я закінчу, я ще відбуду декретну відпустку і обов'язково піду працювати психологом в дитячий садок.
Багато хто скаже, наївні студенти, життя в Україні часто не можна пояснити ні з точки зору законів діалектики, і ні тим паче законів економіки та ринку. Блат – ось путівка у майбутнє, але є думка, що брат, сват і кум вже віджили своє.
Блат – це суто радянське поняття, воно відживає. Ви уявіть собі, що ви керівник, і до вас приходить людина по блату, а вам треба не блат, вам робота потрібна. І якщо людина не вміє цю роботу виконувати досконало, то якось ви знайдете спосіб сказати їй до побачення і взяти людину, яка роботу буде виконувати. У мене таких випадків, навіть у мене таких випадків було чимало, і треба дивитися на тенденції. Якщо сьогодні блат вам ще поможе, то завтра вам покажуть на двері.
Точно не покажуть на двері тим, хто дуже хоче кимсь стати. Наші дітлахи, ще не спокушені тенденціями ринку праці, мають благородні наміри і підсвідомо прагнуть стати фахівцем у тому, до чого лежить душа.
Мене звати Ковач Владислав Сергійович.
Початок серйозний. А ким ти хочеш стати?
Механіком.
Хочу стати вчителем фізкультури.
Е, гонщиком.
На іпподромі працювати.
Художником.
Хочеш шити? Це прекрасно. Ти модельєр майбутній, да?
Да. Я хочу створювати всякі шуби, перчатки і шапки. Я хочу бути кухарем, тому що я е, вже багато разів ставав раніше своїх батьків і готував їм сніданок. Хочу стати поліцейським, тому що це дуже добра професія. Хочу стати будівельником, бо
тому що там можна строїти хати.
Мене звати Вова. Я хочу стати вченим.
Яким вченим?
Фізиком. Я хочу відкриття робити нові, що, що полегшують життя.
Ну хіба не потрібні нам такі фахівці? А вже ж потрібні. А якщо ви маєте свої думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують. Дівчата, дякую за каву.